Сьогодні, діти, у нас заняття логіко-математичного напрямку. Ми з вами відправимось в незвичайний ліс, де нас чекають математичні завдання. Отже, обираємо дорогу, по якій ми дістанемося до лісу. Як же нам визначити найкоротший шлях? І тут нам на допомогу прийде умовна мірка. З умовною міркою ви вже знайомились на попередніх заняттях. Сьогодні умовною міркою у нас буде ось така червона паличка. Вимірюємо довжину дороги, розташованої праворуч. Прикладаємо умовну мірку на початок дороги. Робимо помітку, де закінчується одна умовна мірка, та додаємо ще одну. Визначаємо, що довжина цієї дороги складає дві умовні мірки. Тепер будемо вимірювати довжину дороги, що розташована ліворуч. Кладемо одну умовну мірку, додаємо ще одну. Бачимо, що залишилося ще місце. Але ціла умовна мірка тут не підійде. Ми можемо розділити умовну мірку навпіл. І тоді вона підходить за довжиною. Отже, ми робимо висновок. Довжина цієї дороги складає 2,5 умовних мірок. Виходить, дорога, яка розташована праворуч, коротша, бо вона складає дві умовних мірки. Тож ми відправляємося в путь по цієї дорозі. І тут нас чекає нове завдання. Треба визначити відсутню цифру та вирішити приклад, щоб у сумі отримати число 7. Давайте спробуємо вирішити разом. 3 додати 3 у сумі виходить 6. А яка ж цифра пропущена, щоб сума складала 7? Здогадались? Пропущена цифра 1. Додаємо пропущену цифру 1 та вирішуємо приклад. 3 додати 3 та додати 1 дорівнює 7.
На цій доріжці нас чекає нове завдання. Вирішіть приклад та визначте відсутнє число. Подумайте і скажіть, яке число пропущено? Скільки треба додати до 3, щоб отримати у сумі число 5? Правильно, треба додати число 2. Позначаємо число 2 цифрою 2. Мандруємо далі і зустрічаємо двох більчат. Допоможіть більчатам визначити, хто з них більше назбирав горішок. Це кедрові горішки. І в цьому випадку нам теж допоможе умовна мірка. Умовною міркою у нас буде ось така дерев'яна чашечка. Визначаємо, скільки горішків зібрала ось ця білка. Рахуємо чашечки з горішками. 1, 2, 3, 4, 5. Отже, ця білочка зібрала 5 чашечок горішок. А скільки зібрала інша білочка горішок, давайте полічимо. 1, 2, 3 чашечки. А тепер порівняємо, яка ж білочка зібрала більше горішків? Перша чи друга? Отже, перша білочка зібрала горішків більше, ніж друга. Наскільки більше горішків зібрала перша білочка, ніж друга? Як ми можемо дізнатися? Давайте запишемо у вигляді приклада. Для цього нужно від 5 чашечок відняти 3 чашечки, виходить 2 чашечки. Тобто перша білочка зібрала більше, ніж друга, на 2 чашечки. А тепер давайте спробуємо дізнатися, скільки всього горішків зібрали дві білочки. Що для цього ми зробимо? Ми до 5 чашечок додамо 3 чашечки. І вийде всього, так, 8 чашечок. А тепер завдання від зайчика. Допоможіть зайчику знайти цифри сусіди ось у цих будиночках. Тож визначаємо спочатку разом сусіди цифри 2, цифра 1 та цифра 3. Сусіди цифри 3, цифра 2 та 4. Далі поставте відео на паузу та визначіть цифри сусіди самостійно, а потім перевірте себе.
Сподіваюсь, у вас вийшли такі цифри, тож перевірте себе. Ще одне завдання від зайчат. Треба визначити, хто з зайчиків в якому будиночку живе. Подивіться уважно, на кожному будиночку записан приклад, а зайчата позначені цифрами з відповідями на приклади. Тож визначаємо будинки зайчат. Отже, зайчик з цифрою 6. Де його будиночок? Як ви гадаєте? Правильно, ось це його будиночок. Якщо до 4 додати 2, відповідь буде 6. Ось в цьому будиночку і живе зайчик. Визначаємо тепер будиночок зайчика з цифрою 5. Який приклад відповідає цифрі 5? Правильно, ось цей зайчик. І останній зайчик з цифрою 4 відповідає будиночку, де записан приклад 2 додати 2. І відповідь буде 4. Наступне завдання від лісових пташок. Вирішить приклади, позначивши цифрами. Отже, одна пташка додати дві пташки дорівнює. Скільки виходить пташок всього? Три пташки. Правильно. Наступний приклад. Два горобчика додати три горобчика. Скільки всього буде горобчиків? 5. І ще один приклад. До одної сороки додати ще одну сороку, вийде всього дві сороки. Наступне завдання – скласти задачу за малюнком. Отже, їжачок знайшов три грибочки. Потім він побачив ще три грибочки. Скільки всього грибочків знайшов їжачок? Записуємо у вигляді прикладу. 3 додати 3 дорівнює. Всього їжачок знайшов 6 грибочків. Наступна задача. На прогулянку вийшли два кота. До них приєдналось ще два котика. Скільки всього котиків вийшло на прогулянку? Записуємо 2, додати 2, всього котиків 4.
Останнє завдання, діти, від веселих ведмежат. У лісових велогонках приймали участь три ведмедя – Тімка, Дружок та Вогник. Завдання наступне – визначити ім'я кожного ведмедя та в якому порядку ведмеді закінчили велогонку, якщо у фініша ведмедь Тімка виявився не останнім, а ведмежонок Вогник прийшов до фінішу раніше Тімки. Тож поміркуйте та вкажіть ім'я кожного ведмедя та в якій послідовності вони прийшли до фінішу. Наша прогулянка, діти, добігла кінця. Пригадайте, що цікавого ви бачили, що ми вимірювали за допомогою умовної мірки, які завдання вам сподобалось виконувати. До зустрічі!